Всім привіт! Сьогодні ми знову граємо в гру Brookhaven. Сьогодні у нас завдання побудувати будинок від оновлення і сходити в кінотеатр. Я вже йду обирати, де буде стояти мій будинок. Він буде такий біленький, з туями біля нього і трьохповерховий. Перший поверх — це підвал, другий — це кухня, там ще спальня, ванна і робочий стіл. Другий поверх — це, ну, можна сказати, і третій поверх. Там моя спальня, дитяча спальня і ванна. Здається, все. Ну і ще балкон. Я дуже хочу побачити, як він взагалі виглядає. Так, обираємо. Ось він перший стоїть, бачите? Такий білий. Може, ще якийсь? Ні, такий. Так, чекаємо, коли загрузиться. Все. Дивимося. Він дуже гарний. От підлога прозора, те, що мені дуже подобається. Прозора підлога — клас. Зараз я хочу поїсти трошки. Піца, Кока-Кола. Оце от я зараз хочу поїсти. Так. Прикольно. Так, треба це ще на стіл поставити. Да, моя фішка — не мити руки перед їжею. Кайф. Так, сідаємо. І можна починати їсти. Вже піцу майже доїла, але нічого страшного. Все одно все нормально. Так, вже доїдаю і запиваю Кока-Колою. Зараз я буду підніматись на другий поверх або ж на третій, як вам хочеться говорити. Так, піднімаюсь. Так, я вже піднялася, заходжу. Кімната гарна. Я її зараз, напевно, буду прикрашати. Я хочу прикрасити її різнобарвними вогниками. Ну, напевно, використаю просто білі, вони теж прикольні. От їх 4 штуки розставлю. Раз, два, три, там, чотири. Так, 4, все. Вже пізно, я йду у ванну. Зараз я прийму водні процедури і піду. Вже спати, напевно. Вже яка там 12 ночі. Офігезно. Я не сплю. Так, вже можу йти. Почистила зуби. Так. Все, я вже в ліжку і засинаю.
Так, я ж, напевно, буду прокидатися. Все. Всім доброго раночку. Так. Все, я знову вдягнена. І будемо вже йти в кінотеатр. Без різниці, що я не поїла. Просто хочу подивитися, що там в кінотеатрі йде. Гадаю, щось цікаве. Так, виходимо з будинку. Я під'їду, напевно, на поїзді або на тролейбусі, що там буде. І піду вже в кінотеатр. Не хочеться витрачати бензин на свою машину. Все, сідаємо. Так. І їдемо. Все. Я приїхала. Виходимо і будемо вже збиратися йти в кінотеатр. Так, виходимо. Я ще вимкну світло, не знаю на що. І буду йти. Так. Все, я буду йти. Я вже підходжу. Тут ще якась синя машина. Напевно, теж в кінотеатр прийшли. Так, напевно, ні, не в кінотеатр. Так, там щось написано, вроді якесь кіно. Я вже взяла попкорн і буду йти зараз в кінозалу. Займати свої місця. Мені здається, щось цікаве йде. Все. Дивимось. Ну, знаєте що? Я вже подивилася і якось нудно. Напевно, я вже буду прощатися. В наступному відео ще побачимось. Па-па!